Дидактична гра «Корисно чи шкідливо». Вітаю вас, мої малята! А чи знаєте ви, як правильно берегти та зміцнювати здоров'я? Зараз це з'ясуємо за допомогою гри «Корисно чи шкідливо». Я вам буду показувати малюнки та задавати вам питання, а ви відповідайте «Корисно чи шкідливо» або «так чи ні». Готові? Робити ранкову гімнастику корисно чи шкідливо? Їсти жирну їжу або фастфуд. Чистити зуби вранці та ввечері. А їсти багато цукерок. Гризти нігті корисно чи шкідливо? Приймати ліки без дорослих. А довго дивитись телевізор корисно чи шкідливо? Снідати зранку – це корисно чи шкідливо? А мити руки після прогулянки? Займатися спортом. Молодці, мої любі хлопчики і дівчатка, ви гарно впорались з цим завданням. До нових зустрічей, до побачення!